Ні вибитого скла, ні зламаних дверей. Активісти зранку тихо і мирно зайняли приміщення Рівненської райдержадміністрації та Рівненської райради. Спочатку поспілкувалися з першим заступником голови Рівненської Р Д А Анатолієм Столярчуком, який написав заяву на звільнення, а потім з заступником голови Рівненської райради Олександром Савчуком. Останній теж склав з себе повноваження, що й підтвердив своєю заявою.
Влада району зрозуміла, що це все абсолютно не має ніякого сенсу, тому що громада своє слово вже сказала. Відповідно, лише один нюанс. Голова райдержадміністрації оперативно захворів. Хлопці зараз збираються купити мандарин, відвідати його в лікарні. Захворів ще один заступник, а інший, перший заступник голови Камінського, виявився на місці. Відразу на вимогу громади заяву на складання повноважень він написав.
Вмовляли активісти написати заяву на складання повноважень і голову районної ради Миколу Свінтозельського. Проте останній відмовився, натомість пообіцяв скликати позачергову сесію і винести на голосування питання, які вимагають активісти.
Буде питання про створення Народної ради. Ось депутати, я думаю, що в районній раді з п'ятдесяти депутатів лише шість, повторюю, шість регіоналів. Всі інші представники е, так званих е, різноманітних політичних сил, от, е, і опозиційних політичних сил. І потрібно обрати нове керівництво людей, які не співпрацювали з режимом партії регіонів.
В результаті сорок три із п'ятдесяти депутатів Рівненської райради проголосували за створення Народної ради. Окрім того, на сесії районні обранці звернулися до президента України та Верховної Ради, у якому просять покарати винних у побитті дітей першого грудня на Майдані Незалежності у Києві, скасувати закони шістнадцятого січня, терміново визначитись з датою виборів до Верховної Ради та президента України. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.